На Миколаївщині продовжують відновлювати ліси, що були пошкоджені внаслідок обстрілів та пожеж. Цієї осені планують висадити сто п'ятдесят тисяч саджанців, що виростили з насіння з місцевих лісництв. Йдеться про сорок гектарів площі не лише у Миколаївській області, частину сіянців висадять на Херсонщині. У якому стані лісове господарство на півдні країни через бойові дії, розповість Наталя Якобсон-Белібова.
На цю ділянку лісу в двадцять другому році окупанти скинули авіабомбу. В результаті довелось відновлювати гектар території.
Коли другого березня був наступ на місто Вознесенськ, третього березня сюди два літака, російські літака скинули авіабомбу. Тобто тут було взрив авіабомби, що пошкоджено насадження. Рівно через рік, третього березня двадцять третього року, ми тут провели висадку нових насаджень.
Щоб виростити тут повноцінний ліс, знадобиться не менше сорока років, каже фахівець. Нині в Миколаївській області через бойові дії у подібному стані майже дев'ятсот гектарів місцевих лісництв. двадцять відсотків лісів залишаються замінованими. Чимало лиха додають і пожежі.
восьмого серпня була велика в нас перша пожежа. Також залучаємо вже ж працівники підрозділи Де Ес Ен Ес допомагають. Все максимально оперативно виявляємо і не допускаємо.
Широкі борозни, що ділять ліс на ділянки, допомагають уникати поширення пожеж на великій площі. До того ж, в кожному лісництві є своя пожежна техніка та команди фахівців із пожежогасіння. А для безпечного відпочинку в лісі в області створили чотирнадцять рекреаційних зон, ще чотири побудують до кінця року.
Ці рекреаційні пункти показали свою якість, завдяки них люди тепер контрольовано відпочивають на лісових масивах, тобто немає такого, що приїдеш по лісу, людина то там відпочиває, кострище пале, там все контрольовано.
Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років у Миколаївській та Одеській області було висаджено вісім тисяч гектарів лісів. У цьому році вже готують під посадку сорок гектарів території. Саджанці вирощують у спеціальних коробах.
Вони притіняються, ми маємо змогу поливати їх, контролювати різні патологічні процеси у разі їх виникнення. І завдяки цим всім заходам на невеликій площі ми вирощуємо більшу кількість посадкового матеріалу стандартного на осінь вже, аніж мали би на відкритому ґрунті в розсаднику.
Насіння взяли із шишок у самому надлісництві, обробили протигрибковими препаратами. Це впливає на життєздатність сіянців, їх приживлюваність до сімдесяти відсотків.
Тут приблизно триста вісімдесят квадратних метрів, на одному квадратному метрі близько п'ятисот штук, тобто тут десь у нас сто п'ятдесят тисяч штук має, матимемо на осінь стандартного посадкового матеріалу для створення лісових культур.
Частину цих рослин планують висаджувати і на Херсонщині. Із серпня кілька лісництв області приєднались до південної філії. Нині майже всі ліси там знищені обстрілами і пожежами. Відновлювати доведеться все з нуля.
Дуже велика частина лісових насаджень, в першу чергу у Бериславському районі, була пошкоджена внаслідок лісових пожеж у дві тисячі двадцять другому році.
Під час окупації правобережної Херсонщини російські військові не лише нищили ліси, а й грабували лісництва.
Після деокупації ситуація була дуже складна, в першу чергу у матеріальному плані, тому що всі основні засоби і техніка була або знищена, або пошкоджена, або викрадена.
Важка ситуація із замінуванням лісових масивів. Із тридцяти восьми тисяч гектарів, що зараз перебувають на територіях підконтрольних українській владі, чимало там, де лісівникам працювати небезпечно.
Дуже велика частина лісових насаджень є у плавневій зоні річки Дніпро. І, як ви розумієте, там зараз є якраз зона бойового зіткнення і дуже така нестабільна ситуація в безпековому плані.
Нині вдалося очистити близько півтисячі гектарів території лісів. Для подальшого очищення землі від вибухонебезпечних предметів планують залучати демінерів. А вже восени на Херсонщині висадять перші сіянці дерев. Хоча лісівники зізнаються, на відновлення лісових масивів області навіть після повної деокупації знадобляться сотні років. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».